Вітаю вас, друзі! Учора були дві важливі новини. Перша стосувалася поки іще окупованого Херсона. Як ви знаєте, росіяни ніколи не визнають публічно, що вони отримують поразки від Збройних сил України, і тому вони вигадують якісь дивні формулювання. То у них були жести доброї волі, то у них було перегрупування, і ось тепер тяжолые рішення.
Мы оставляем, судя по всему, Херсон.
Решение крайне тяжелое, мучительное.
Довольно тяжелое.
Больно ли обидно сейчас? Да.
Тяжеловато это все. Тяжело, горько.
Решение сложное, тяжелое.
Непростое решение.
Хороших новостей нет.
Окупанти учора заявили, що вони планують тікати із тимчасово окупованого Херсону. А тим часом наші військові показують відео зі звільнених населених пунктів на цьому напрямку.
Сьогодні, десятого листопада дві тисячі двадцять другого року, було звільнено населений пункт Снігурівка.
Ну а друга новина стосується колаборанта Стрємоусова, якого я вже не буду називати тимчасово живим. Взагалі, я йому телефонував двічі. Перший раз кілька тижнів тому, коли у нього було включення на каналі у Соловйова, і мої дзвінки дуже сильно йому заважали. Він тоді слухавку не взяв.
Когда быстренько все пришло вот к тому, что мы на самом деле сегодня имеем. Итог э, получилось. Получилось, смогли.
Учора ж ситуація була дуже схожа. Я знову телефонував Стрємоусову, він знову не брав слухавку, але цього разу є один нюанс.
Кіріл, чого ти мовчиш? Кіріл, візьми слухавку. Тривожно.
Слухавку тепер колаборант Стремоусов брати не буде ніколи і ні від кого, тому що він із тимчасово живого перетворився на вічно мертвого.
Ну что, друзья, хочу поздравить прежде всего жителей Херсонской области, все те, кто ждал этого момента.
Не стало Кирилла Стремоусова.
Такие вот пироги, русские пироги, которые все ждали, ожидали.
Сегодня погиб Кирилл Стремоусов.
С чем нас всех, дорогие мои друзья, и поздравляем.
І це дійсно дуже хороші святкові новини. Обов'язково, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал. Ну і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами і будемо говорити на дві ці надзвичайно важливі теми. Почнемо стисло зі Стрємоусова. Росіяни стверджують, що начебто він розбився у Д Т П, але я особисто у цю версію не дуже вірю. Я думаю, що його самі росіяни і вбили, тому що Стремоусов дуже давно просив це зробити. Наприклад, він пропонував Шойгу застрелитися.
Да, действительно, многие говорят, что на месте бы Министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться.
Крім того, колаборант Стремоусов, коли іще був живий, скаржився на п'яних російських солдатів та звинувачував їх у мародерстві і казав, що хотів би прострілювати їм коліна.
Я могу, я могу подтвердить тот факт, что есть и э, процессы, в которых э, военные под, в алкогольном состоянии там делают какие-то определенные вещи. Колени хотя бы стрелять тем, кто сегодня позорит э, и российскую армию в том числе.
Я дуже сумніваюся, що Шойгу пробачив би Стремоусову ось отакі слова. І, скоріш за все, його саме за ці слова і ліквідували. Тим паче, що він би заважав здачі росіянами Херсону. Він виступав активно проти цього.
И знаете, это будет на каком-то этапе э, удар не просто в спину, а еще один раз э, удар по людям, которые будут просто-напросто брошены. Мы же заявляем, что русские своих не бросают.
Щоби Кіріл менше відкривав свого рота, йому учора навічно закрили очі. Та і, в принципі, чорт із ним, він усе одно ні на що не впливав.
Это никак не влияет и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло.
Тепер, що стосується самого тимчасово окупованого Херсона. Учора російські пропагандисти показували, як вони знімають свої ганчірки у місті.
Российского флага нет. Наверху флага нет. Флаг исчез.
А здесь висел флаг Победы. Если все нормализуется, все флаги вернем на место.
А вже під вечір командуючий російськими військами Суровікін доповідав Шойгу про те, що Збройні сили України створили для російської армії на правому березі Дніпра абсолютно складні умови.
В этих условиях город Херсон и прилегающие населенные пункты не могут полноценно снабжаться и функционировать.
Наші воїни перетворили існування росіян на правому березі Дніпра на суцільне пекло. І завдяки ефективній, грамотній та постійній роботі Збройних сил України учора російські загарбники оголосили про свою капітуляцію у тимчасово окупованому Херсоні.
Предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр. Понимаю, что это очень непростое решение.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Російським глядачам телевізора це дуже не сподобалось. Вони почали істерити, і тут включилися російські пропагандисти, які раніше самі істерили у подібних випадках, але тут отримали заздалегідь методички та стали росіян заспокоювати.
Не будем истеричками, не будем э, постоянно превращаться в людей, которые теряют веру. Не надо, поверьте, все более чем контролируемо.
Пояснень, чому росіяни мають тікати із Херсону, російські пропагандисти знайшли багато. Звісно, насамперед це через ефективну роботу Збройних сил України, але також і тому, що окупантам було важко там перебувати, бо українці, виявляється, не були раді загарбникам.
Мы получили вот это вот население, с которым на самом деле функционировать в рамках российского законодательства невозможно.
А пропагандист Соловйов взагалі почав казати, що він відверто не розуміє, навіщо це російська армія захоплювала та утримувала той Херсон.
Мы решили летом зачем-то встать в глухую оборону, заняв более чем странную с военной точки зрения позицию на правом берегу Херсона.
Це дуже цікаве пояснення, але навіщо тоді було росіянам проводити у Херсоні раніше свій псевдореферендум? Навіщо Путін надував щоки та казав, що він начебто приєднує Херсон до території Російської Федерації? Як же бути із тим, що Росія там була начебто як назавжди?
Херсон – это русский город и навсегда уже Россия. Русские своих не бросают.
А ніяк із цим не треба бути. Росіянам про це думати абсолютно не варто. Якщо що, російські пропагандисти зможуть їм пояснити навіть, чому вони змушені здавати Москву.
Скажу только, что и Москву сдали после Бородино, через два года были же в покоренном Париже.
Інші російські пропагандисти були змушені перевзуватись просто таки на льоту. Ще кілька днів тому пропагандист Мардан, який пропонував в Україні створювати концтабори, кричав, що здавати Херсон можуть тільки державні зрадники.
Херсон не должен, не может быть сдан. Тот, кто сдаст, сдаст Херсон, будет предателем просто. Просто предателем и изменником.
Абсолютно с вами согласен.
Проте тепер він такого казати вже не може. Він уникає будь-яких гучних заяв і каже, що не йому взагалі-то обговорювати Херсон, тому що він то в окопі не сидить.
В окопах сидят совсем другие люди. И вот за них тут размахивать флагами и говорить, что а как же так, должен же быть Сталинград, вот я бы здесь поостерегся.
Правда, пояснення пропагандистів чомусь змогли переконати далеко не усіх.
Ну что, Шойгу там сдал, продал Херсон.
На каком основании преступники а, совершают подобную измену?
Один окупант, говорячи про Херсон, навіть мало не почав плакати і став казати: «А как же так? За що гибли російські солдати?» Та, в принципі, ні за що. Плювати на них, як і на Стремоусова.
Все эти телеграм-каналы «Ура патриотов». Я надеюсь, что у вас когда-нибудь случится возможность посмотреть в глаза всех вдов, матерей, сестер, ребят, которых не стало.
І ще один проросійський колаборант, який живе у тимчасово окупованому Криму, тимчасово теж живе, почав нити, що Росія, виявляється, ще й кинула у Херсоні частину інших колаборантів.
Причем это активные ребята. Это ребята, которые, к сожалению, засвечены. Это ребята, которых Наши враги знают, что, что они, кто они, но они остаются в своем городе.
Але він не сумує, він сподівається, що іще встигне дійти до Києва.
Лично я точно еще погуляю, и даже не в Херсоне, а в Киеве.
Ну, нехай спробує. Один до Києва вже ходив, правда, не доїхав.
Едем на Киев. Плавным переходом в контрнаступление по зачистке Николаевской, Одесской, Днепропетровской областям.
Можу сказати так, станом на зараз усі спроби російських пропагандистів якось заспокоїти росіян та їхніх пособників не мають жодного успіху. Навпаки, колаборанти та окупанти ниють іще більше і ставлять питання, а що далі Росія буде здавати?
Вопрос остается другой. Какой еще регион Российской Федерации мы готовы оставить из-за того, что там что-то не так происходит?
Я можу підказати. Насамперед, Росія буде здавати ті території України, які вона захопила. Росія буде тікати із Донецька, із Луганська, із частини Запорізької області, яку вона окупувала, так само із усієї Херсонської області, і зрештою втече із Криму. До речі, зараз росіяни риють окопи вже на півночі нашого українського півострова. І якось вони взагалі не чекають на хороші новини.
Впереди, да, еще может быть еще какие-то поражения, я не знаю, вполне возможно.
Я не знаю, как можно не унывать.
Здача росіянами Херсону, а ми зможемо точно казати про те, що росіяни з міста втекли тільки тоді, коли над ним буде жовто-блакитний стяг, у місті будуть Збройні сили України, а Генеральний штаб України підтвердить, що Херсон звільнено. Отак ось оця здача Херсону росіянами призведе, скоріш за все, до серйозної дестабілізації всередині самої Російської Федерації, тому що це пояснити росіянам якось притомно насправді неможливо. Та й не треба. Але як би там не було, друзі, я маю вам нагадати, що кожна втеча російських окупантів відбувається виключно завдяки роботі Збройних сил України. І Збройні сили України потребують нашої з вами підтримки, тому постійно їм допомагайте, і вони рано чи пізно звільнять усю територію України та поставлять крапку у існуванні тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація.